Чому багатьом подобається дотаймскіпний One Piece? І чим єдиний скарб став після таймскіпу? Чи дійсно тайтл змінився настільки кардинально? Тому що якщо поглянути на рейтинги арок, то дотаймскіпні будуть займати високі позиції. Та й багатьом не сподобався хід із п'ятим гіром Луфі, тому що перетворює звичайного хлопака в людину, обрану долею. Ну і може механіка фрукта теж не подобатись, тому що перетворює все на гуму і змушує Луфі викривляти своє обличчя. Однако хочеться запитати той, за що ви любите і читаєте One Piece. Надрукуйте у коментарях. Є ті, хто читають заради балансу сил і боїв персонажів, тому що One Piece – це шонен, у якому багато здібностей і цікавих харизматичних персонажів, битви яких доволі цікаво спостерігати. Хтось заради бубсів, але для цього краще дивитися фільми по One Piece. Але чи змінився One Piece для мене? І так, і ні. Можливо, на сприйняття історії впливає час її читання. Наприклад, у людини, що читає його 10 років, і 2, може відрізнятись сприйняття цієї неймовірної історії. Та й фандом міг здеградувати, або ж навпаки вирости. Хоча після таймскіпу, як на мене, це така сама історія про тих самих персонажів, навіть шаблони арок збереглися. Але справа, як завжди, була в деталях, однак і вони в якійсь мірі були закономірними. Дотаймскіпний One Piece – це початок пригод, який у будь-якому тайтлі цікавий, так як ти нічого не знаєш про цей світ, події локальні і ніяк з собою не пов'язані, що було продемонстровано в арці East Blue. В серіалі, маючи вже за плечима достатньо велику кількість арок оригіналу, прийняли рішення познайомити антагоністів арки, зробивши історію ціліснішою. Нам цікавий початок, тому що ми вперше бачимо персонажа Мугівару но Луфі. Для нас це хлопчина, який був просто натхнений піратом, у нього немає нічого за душею. Ми навіть не знаємо його сім'ї, яка б натякала нам на те, що Луфі не простий хлопчик. Однак ініціал та зв'язок з Роджером вже давали певні сигнали читачам, що персонаж не такий простий, яким здається, тому що для всіх він просто дурник. Він подорожує морем Іст Блю, набираючи перших людей у свою команду. Кожна арка – це окремий острів чи місто, де відбувається подія. Арки персонажів нас дійсно цікавлять, а конфлікти стають рушійною силою сюжету. І лише з початком саги Арабасти в сюжеті починають з'являтися шаблони з принцесами. І Ода вводить персонажа, який подорожує з мугіварами пару арок, однак не стає членом команди. Як говориться, привіт Віві та Момоноске. Луфі – аутсайдер і пірат, в якому ніхто не бачить загрозу. Всі бачать небезпеку в його правій руці Ророноа Зоро. І в цьому проміжку з'являються цікаві арки, правда, деякі глядачі вважають їх душними. Однак, як на мене, вони якнайкраще демонструють, що таке дух пригод Ван Пісу.
Їх не можна скіпати, а якщо все ж таки скіпнули, то раджу повернутися. Піратські пригоди в арках Скайпії та Джаї, де історія взагалі відсторонюється від цього світу. Вперше з'являється борода, де демонструється місцева заварушка піратів, які вирішують, у кого більше винагорода. Помножте це все на неймовірну атмосферу Небесного острова і значення для подальших подій. Роздача Дейві хоч і не подобається мені як арка, однак, якщо її перечитувати або передивлятися, то розумію, що арка унікальна, ніяких битв, тільки змагання і мемний спарінг із Афро Луфі. Далі мугівари починають взаємодіяти із світом, хоча ми не бачимо глобальних гравців, вони з'являються пізніше. Перша зустріч з адміралом Аокіджі та війна проти агентів і уряду, поява Шанкса і битва Хакі, найкраща арка Ван Пісу за багатьма оцінками, неймовірні взаємодії персонажів, перевірка вірності та дуже емоційні і конфліктні моменти, поява епохальних здібностей Мугівар, як другий Гір, Ашура та Д'ябу Джамбу. Саме тут Луфі починають сприймати як загрозу, а Согікінг стає героєм мемів. Саме після знищення Мері та появи Сані можна сказати, що One Piece вже перейшов на інший етап. І тут знову арка, яка виділяється, це Трилер Барк, який, на жаль, не в повній мірі реалізовує свій потенціал. Однак арка була доволі цікавим досвідом. Насправді, One Piece змінила арка Сабаоді, коли Ейчіро Ода придумав супернових буквально за пару днів до виходу розділу. Саме тут автор починає зосереджувати свою увагу на головному герої історії, викидаючи Мугівар за борт. Після поразки від Куми ми відходимо від команди. Так, вони ще з'являються у кадрі, особливо добре над цим працює аніме-адаптація. Історія тепер більше не концентрується на одній команді, тепер вона про мавпу і інший світ. Однак тепер замість Накам Луфі розкриває інших персонажів і відповідно концентрується на своїй сюжетній лінії, яка із абстрактної подорожі перетворилася на квест з зрозумілою метою – це врятувати Ейса. Подорожуючи на острові Амазонок, Луфі планить серденько імператриці піратів Боа Хамок, звільняє та об'єднується із харизматичним Івою, своєю мамцею та колишнім шичибукаєм, лицарем моря Джинбієм. І всі дороги закінчуються у фіналі арки – війна у Марінфорді. Арка, яка стала сюжетною діркою в балансі сил. Але тим не менш, свою роль в плані емоцій вона виконує. Арка, яка доламала Луфі, однак йому допомогли. Всі ті знайомства, які були протягом цієї історії, зіграють свою роль. Він та його накама починають тренування, щоб краще підготуватися до нового світу. Типовий хід для автора, щоб персонажі виросли і апнулись, як це було в Шипудені. Автор під час перерви міг би подумати, що робити із своєю історією далі. Можливо, змінити концепції і щось зробити у сюжеті. Так, наприклад, з'явився остаточний вид хакі. Тим паче Вана – це п'ятирічка. Плануєш одне, а по факту історія ще не закінчується.
І від цього починаєш історію сприймати трішки по-іншому. А чого стало більше, так це озвучування One Piece в озвучці Тогараші за посиланням в описі. Переходьте і кайфуйте. Так, кінець Марінфорда і Айсео флешбеки закінчують певний проміжок шляху. Однак Луффі не став королем піратів і не зустрівся із Йонко, тому історію не вийде закінчити. Чим більше арок, тим складніше стає його завершити. Хоча, здавалося б, таємниці розкриваються, але тим не менш, запитань не стає менше. Вегапанк розповідає про фрукти, але це все одно неповноцінне пояснення, і концепція може змінитися, а те, що говорив Вегапанк, виставлять як його теорію. Чого дійсно стає менше, так це філерів. Філери Ван Пісу парадоксальні, так як вписуються в атмосферу пригод без якоїсь певної цілі. Надалі Toei Animation обирає тактику максимального розтягування епізоду, коли на серію могли виділити половину розділу, і філерів стало дуже мало. Плюс на додачу до вайбової взаємодії мугівар додаються ще і філери, розширені сценки додавали живості цьому світові і самим мугіварам. Особливо було приємно спостерігати за відносинами Ніко Робін та Чопера, або як Зоро та Санджі мили посуд. Битовуха була дуже атмосферною, і це затягувало, а таких епізодів було немало. Дотаймскіпна арка G8 вважається багатьма найкращою філерною історією, і по своєму вайбу може навіть змагатися із канонічними, чого тільки вартує той самий епохальний Кандаріано. Все це було можливо, тому що мугівари були нікому не потрібні. Вони просто пірати-мандрівники, що подорожують з острова на острів, так як для Луффі головне – це пригода і шлях. Однак ставки продовжували рости, і залишатися на тому ж рівні було просто неможливо, так як на це було б менше часу у самих мугівар, та й авторові треба розкривати світ і інших персонажів, поки мугівари пливуть на фоні. Можна було б, звісно, демонструвати цей вайб постійно, але б тоді манга ще більше затягнулася, або ми жертвували б іншими персонажами заради мугівар. Хоча для когось це була б гарна новина. Якщо говорити про таймскіп, то після переходу на новий етап очікувалось, що можливо Луффі як персонаж зробить певні висновки і стане трішки серйозніше. Але в цілому Луффі залишився практично таким самим. Цю роль повністю взяв на себе Зоро. Змінились дизайни, стало більше фансервісу. Найбільших змін зазнає Санджі, який із тактика лицаря і джентльмена перетворюється в чувака, що робить станову тягу на своїй крові, а потім сидить і плаче під дощем. Це багатьом не сподобалось, і Санджі перестали поважати. Про все вище зазначене ми, звісно, будемо говорити тільки в окремих відео. До речі, відоси по аркам та персонажам знаходяться в окремих плейлистах. Рекомендую ознайомитись. Тепер арки практично будуються по одному шаблону – це звільнення принцес.
так як у кожній арці тепер є персонаж із королівською кров'ю. Однак арки все ще одно демонструють різні культури та навіть майбутнє. Найбільшого піку One Piece досягає за період арки Вано, так як змінюється мальовка та анімація. Відповідно, саме ця арка дає поштовх на суттєве зростання аніме фанбази, завершуючи цей процес епохальною здібністю на рівні Баріона Наруто під назвою П'ятий Гір. Тепер ніяких афро-луфі або синіх Луфі, є лише П'ятий Гір і Ніка. Луфі досягає найвищого статусу, стає Йонко. Тепер він на рівні із Шанксом і може прямувати до останнього острова. А на яєчній голові взагалі деякі події темпують. Однак з'являються претензії до персонажів по типу дракона, і ця арка знову показує, що Луфі головний герой, і за потреби можна буде відкинути із сюжету інших мугівар, а Зоро взагалі на півроку, так як тепер автор практикує розділення команди, і я розумію чому, тому що так простіше. Раніше підняття ставок не відчувалось так серйозно, як зараз, тому що Луфі був нікому невідомим піратом, тоді як нова історія починається із того, що через зникнення мугівар стається хаос. Пародисти із Тіктоку починають імітувати команду брилів, і до них вже хоче доєднатись багато піратів. Це показує те, що Луфі серйозна загроза, і його визнає світ. Однак не варто забувати, що саме таймскіп подарував розкриття Дофламінго та Катакурі. Трафальгар ді Ватерло потісняє список найпопулярніших персонажів, забравши на короткий період це місце у Зоро. Так, Дресроза – це Алабаста на стероїдах, ще й душнувата в аніме-адаптації. А в манзі, до речі, все по-іншому, тому прочитайте цю арку саме там. Однак ця арка точно не гірше Арабасти, як і Вано, не гірше золотих арок, хоча і відчувається по-іншому. Тепер фільм можна рекламувати прямо в манзі, вставляючи в розділи Уту і додаючи до фільму канонічну інформацію про Шанкса, більше фан-сервісу та персонажів, завдяки яким можна отримувати більше прибуток і робити приємне для очей видовище. One Piece продовжують писати, і невідомо, скільки ще він буде тривати. Відповідно, чим довше історія, тим важче стає продумати все, і, можливо, вона не буде виглядати так круто, як це було раніше. Так, в багатьох історіях після певного періоду все йшло по одному місцю, або ставало гірше, як це було із Четвертою світовою в Наруто. Однак Ван Пісу, як на мене, вдається триматись гідно, хоча і не вистачає вайбу минулого. Однак такий розвиток був закономірним, і автор буде вдаватись більше до самоповторів, щоб менше витрачати часу, бо він вже не молодий, та й таємниці ще треба розкрити, і довести Луфі до його справжньої мрії. Тож для мене One Piece на даному етапі не став гіршим після таймскіпу. Так, він змінився, і, можливо, в ньому зникла трішки душа. Однак це все той же тайтл про пригоди і свободу.